Так, знак заїзд, Geon гнс триста р на тридцять одну лошадку. І Лонсін, е, який Лонсін ей ел ікс триста джі ел. Геон триста, Геон триста р. Опять щось маленьке. Все, есть, запись пішла. Всім доброго дня. Сьогодні в нас, сьогодні в нас на покатушці Геон триста, Geon 300R. Опять щось панельку цей. Ех. Опять щось панельку, дивись. Барах.
Залило ще он до проводки.
Десь залило. О, все, есть.
Ондо, провода.
О, no. Лиса резина. О, shit, man. Немає сцепи хорошої. Балаклаву ще не взяв. Піджоло. Ну, тяга непогана, але у мене була... Геон мене гарніше був налаштований. Цей прям йому щось трошки не хватає. Трошки щось не хватає. Він їде чи не їде? Зніми цю покришку, де оце зараз я покажу. Де, де, де. Нитки де? Зараз я покажу. Нитки де? О, проїхав.
А, проїхав нитки.
Так, з нас заїзд Геон ГНС триста Р на тридцять одну лошадку і Лонсін Е, який? Лонсін ел ікс триста джі ел. Скільки лошадок, я тут не знаю.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять ло-, кінських сил і тридцять одна кінських сил. Е, розгончик. Сигналь ти, може, давай.
Бляха, я не можу.
Раз, два, три. Ти що, подстав? Без шансів. Давай, е, давай йому мотоцикла станемо двоє. Зніми на старт. Е, зараз буде заїзд Geon Gns триста р, тридцять одна кінська сила проти Лонсін ел ікс триста джі ел, двадцять дев'ять кінських сил. Пробуємо заїжджати. Дай старт, старт. Є? Є, заказав! О-хо-хо-хо! Мене заднього, заднє. А в мене, я старт тупонув. А в мене на заднє, давай їдемо туди ще раз. Поїхали. Їде! Так що, е, опс, зробили ми Лонсіна. Лонсіна триста, триста. Геончиком, ерочкою, ерочкою зробив.
Люта сходка.
Привіт, що там?
Кажу, люта сходка.
Ні, нормально. Я кавунчика взяв, зараз розріжемо, похаваємо, ти додому поїдемо. О. <laughs>
Щось він піддимлює. Легесенько.
Піддимлі.
Мов, ну це чисто вже доходяга. На дорогу поїхали. Що, доставайте телефони, зараз я вам покажу, що таке стан. Щось не витягує він третю. Може то, що переливає щось. Друга нормальна, третю включаю. Хочу на четверту взяти, і поняв? Ну йому йти на задньому, я не знаю чого. Ну може, я не привик до його трошки. Але угол відкриває мене. О, да, четверта! Ох, який гарний поїхав звір. Ну не то, що якісь є невеличкі провалі, провали, провали на, на серединці.
Do you think about the days when we sat down?
Ага. Це що, це сузукі Сікі шістсот, а? Бандит шістсот і Geon гнс триста р. Що, їдемо, давай, до сотні чисто, легенько. Даси ж стар, їдемо з туди туди.
And drinking haze, oh, oh, oh. Was it the other way? Was it the other way? Swing round, come on, chill with me. I got your favorite.
Пішов, родимий! П'ята передача! Пів. На раз, два, три.
Ай-яй-яй-яй-яй. Раз, два. Резина лиса, ще раз. Це просто резина зацеп. Не, я не можу. Давай сходу. Раз, два. Не, ушов, ушов, ушов. Просто ушов, немає шансів. Нема шансів, нема.